Розділ п'ятнадцятий. Будування гнізда. За тиждень дощі минули, і над вересовим пустищем знову запанувало високе блакитне небо і засяяло сонце. Хоч панянка Мері і не бачила ані Дікона, ані таємний сад, а все ж вона непогано прожила цей тиждень. Він не здався їй довгим. Дівчинка годинами сиділа в кімнаті у Коліна, розмовляючи з ним про раджів, про сад, про Дікона і про хатинку на пустищі. Вони переглянули безліч книжок із картинками, і часом Мері читала щось Коліну, а іноді він читав їй. Захоплений розмовами і читанням, хлопчик геть не скидався на хворого. От лише обличчя в нього було дуже бліде, і він постійно сидів на канапі. «Ти мала хитрунка», – сказала їй одного разу місіс Медлок, «а все ж мені язик не повертається сварити тебе за ту витівку. Відтоді, як ви подружились, він таки змінився». Доглядальниця не годна була його витримати, вже хотіла відмовитися від місця, але тепер каже, що не проти й залишитися, адже ти постійно біля нього чергуєш, зі сміхом додала вона. Розмовляючи з Коліном про таємний сад, Мері намагалась бути дуже обережною. Вона мала дещо про нього дізнатись, однак розуміла, що це треба робити, не ставлячи прямих запитань. Насамперед дівчинка хотіла допевнитись, що йому можна довіряти секрети. Він був зовсім не схожий на Дікона, але його так сильно захопила думка про таємний сад, що Мері схилялась до того, аби йому довіритись. А все-таки не була впевнена цілком, бо ще занадто мало його знала. Друга річ, яка її цікавила, якщо йому можна довіряти, якщо тільки справді можна, як тоді провести його в таємний сад, щоб ніхто про це не дізнався? Лондонський лікар сказав, що хлопчик потребує свіжого повітря, і Колін був не проти дихати свіжим повітрям у таємному саду. Можливо, якщо він частіше буватиме на дворі, подружиться з Діконом і вільшанкою, побачить, як ростуть рослини, то менше думатиме про смерть. Мері глянула якось на себе в дзеркало і зрозуміла, що тепер вона геть не схожа на ту малу похмуру злючку, яка приїхала з Індії кілька місяців тому. Тепер вона значно погарнішала. Навіть Марта помітила це.
То вересове пустище, то його повітря, сказала вона. Аво, ти вже не така худа і жовтава, навіть волосся інакше, густе і стерчить в усі боки. Воно таке ж, як і я, промовила Мері. Воно міцнішає, гадаю, річ у цьому. А я, Марта розтріпала їй волосся. Ти вже не те гидке каченя, як було раніше. Ади, вже й рум'янець на щічках. Якщо сад і свіже повітря допомогло їй, то вони, певно, допоможуть і Коліну. Але ж він терпіти не може, коли на нього дивляться. І чи захоче він дружити з Діконом? Чому тебе так дратує, коли на тебе дивляться? Одного дня запитала вона. Я ніколи цього не любив, відповів Колін, навіть коли був зовсім маленький. Мене возили на море, я лежав у візочку, а всі дивились на мене, і леді зупинялися і розмовляли з доглядальницею пошепки. Я розумів, що вони шепотілися про те, що я не доживу до дорослого віку. А часом леді гладили мене по щоці й казали: «Бідне дитя». Одного разу, коли якась пані так зробила, я заверещав і вкусив її за руку. Вона злякалася і втекла. Певне, подумала, що ти скажений, припустила Мері. Мені байдуже, що вона подумала, насупився Колін. А чому ти не закричав і не вкусив мене, коли я прийшла вночі? Запитала Мері з усмішкою. Я подумав, що ти привид або снишся мені, відповів Колін. А хіба можна вкусити привида чи сновидіння? Та й кричати на них немає сенсу. А якщо, якщо на тебе дивитиметься хлопчик, це тебе дратуватиме? Раптом запитала Мері. Колін ліг на спину і замислився. Є один хлопчик, промовив він повільно, ніби міркуючи над кожним словом. Є один хлопчик, який би мене не дратував. Це той, котрий знає, де лисиці живуть. Дікон.
Я так і думала, зраділа Мері. Якщо він не дратує птахів і звірів, Колін вів далі, міркуючи, то і мене, мабуть, не дратуватиме. Він приборкувач диких звірів, а я дикий хлопчик. Колін засміявся, Мері засміялася теж, і розмова завершилася спільним реготом, адже думка про дикого хлопчика, який заховався від усіх у своїй норі, була і справді дуже смішною. Після цього Мері за Дікона не хвилювалась. Першого дня, коли небо знову стало блакитним, Мері прокинулась дуже рано. Косі промені сонця пробивалися крізь віконниці, і в цьому було щось таке радісне, що вона вмить скочила з ліжка і підбігла до вікна. Відчинила віконниці, потім саме вікно, і струмінь свіжого духмяного повітря увірвався в кімнату. Вересове пустище, блакитні простори неба, все було напоєне весняним чаром. Кругом лунав щебет і свист, немов безліч птахів настроювали свої голоси для концерту. Мері висунула у вікно руку і простягнула долоню назустріч сонцю. Як тепло, тепло! Вигукнула вона. Зелені цяточки полізуть угору, а цибулини й корінці заворушаться під землею. Дівчинка оперлась на підвіконня, визирнула у вікно якомога далі, глибоко вдихнула свіже повітря і раптом засміялась, згадавши, як мати Дікона казала, що у нього кінчик носа тремтить, як у зайця. Ще дуже рано, сказала вона, маленькі хмарки зовсім рожеві, і я ніколи не бачила такого неба. Ще ніхто не працює, не чути навіть хлопців зі стайні. Раптова думка змусила її здригнутись. Я не можу чекати, я маю побачити сад. Вона вже навчилась вдягатися самотужки, тож одягнулась за п'ять хвилин. Внизу були малі бічні двері. Вона відчинила їх і пройшла сходами вниз у самих панчохах, а взулася щойно в залі. Зняла двері з ланцюжка, відсунула засув, провернула ключ у замку і, відчинивши двері, одним стрибком перестрибнула через сходинку і опинилась на зеленій траві.
Світило сонце, повівав вітерець, свист і щебет, цвірінчання долинали з кожного куща, з кожного дерева. Мері сплеснула руками від радості і подивилась на небо. Блакитне, рожеве, біле, перламутрове, усе залите ранішнім світлом, і їй самій захотілося свистіти і співати, так як співали дрозди і вільшанки, і жайворонки. Дівчинка побігла до таємного саду. Як усе змінилось! – вигукнула вона. Трава зелена, скрізь видніються паростки і бруньки. Сьогодні точно прийде Дікон. Теплий дощ зробив диво з квітковими клумбами, що тягнулись уздовж алеї біля муру. Всюди зеленіли паростки, на стеблах крокусів де-не-де проблискували темно-бузкові і жовті пуп'янки. Природа прокидалась від зимового сну. Шість місяців тому Мері нічого б цього не побачила, а тепер світ оживав у неї на очах. Підійшовши до дверей, дівчинка почула дивний звук. З муру долинало каркання ворони. Мері глянула вгору і помітила великого крука з чорним лискучим пір'ям, який уважно на неї дивився. Вона ніколи не бачила круків так близько, тому трохи навіть злякалась. Але тієї ж миті крук розправив крила і полетів у сад. Дівчинка сподівалася, що він там не затримається, і штовхнула двері. Однак, зайшовши до саду, Мері побачила крука знову. Він сидів на гілці маленької яблуні, а під яблунькою лежало руде звірятко з пухнастим хвостиком, і обоє вони спостерігали за Діконом, котрий працював поруч. Мері кинулася до нього. «Діконе, Діконе!» – гукнула вона. «Як ти прийшов так рано? Як? Сонце щойно встало!» Дікон підвівся, обличчя в нього сяяло, волосся було скуйовджене, а в очах відбивалося небо. «Га», – сказав він, – «я встав раніше за нього. Світ оживає, весь порпається, дзумкотить, свистить, будує гнізда і так файно пахне, а я маю лежати в ліжку. Щойно сонце зіп'ялося вгору, все пустище шаленіє від радості, і я також бігаю й кричу і співаю. Я зразу примчав сюди. Мене ж сад чекає.
Мері була схвильована. Вона швидко дихала, немов після бігу. «О, Діконе, Діконе, – сказала вона, – мені аж дух перехопило від щастя». Побачивши, що Дікон розмовляє з дівчинкою, звірятко з пухнастим хвостом підвелося і підійшло до нього. Так само й крук злетів із гілки і сів у нього на плечі. «Се лисеня», – сказав хлопчик і погладив маленьку руду голівку. «Його звати Капітан, а сей Сажотрус. Вони мої друзі». Ні крук, ні лисеня, здавалося, зовсім не злякались Мері. Дікон ступив кілька кроків, сажотрус і далі сидів у нього на плечі, а капітан рушив за ним слідом. «Глянь, – сказав Дікон, – глянь, як усе виросло. А ось, диви. Він став навколішки, і Мері стала поруч. Це була грядка розквітлих крокусів, бускових, золотих, жовтогарячих. Мері схилилась над квітами і цілувала їх. «Людину так ніколи не поцілуєш», – сказала вона, піднявши голову. «А квіти – це інше». Дікон збентежено усміхався. «Еге», – сказав він, – «як я ввечері вертаюся з пустища, то завше цілую маму, а вона стоїть на порозі в сонячному промінні, така щаслива і радісна». Вони бігали від одного краю саду до іншого і відкрили стільки всяких див. Він показав їй пуп'янки на трояндових гілках, які здавалися всохлими, і безліч нових зелених цяточок, що повилазили з землі. Вони нахилялися і вдихали їхній свіжий весняний аромат, копали, пололи, сміялися, і волосся панянки Мері стало таким же скуйовдженим, як у Дікона, а щоки червоніли, немов два маки. Скільки радості було цього ранку! Раптом щось блискавично перелетіло через мур і сіло на дереві. Пташка з червоною грудкою і соломинкою у дзьобі. Дікон завмер, схопив Мері за руку, так наче їх зненацька спіймали на тому, що вони сміялися в церкві. «Не ворушись», – прошепотів він, – «нічого не кажи. Це вільшанка Бена Везерстафа. Вона будує гніздо і залишиться тут, як ми її не злякаємо». Хлопчик повільно сів на траву.
Ліпше туда не дивись, шепотів він далі. Вона полетить від нас, як подумає, що ми їй заважаємо. Тепер вона не така, як була раніше, облаштовує дім і всього боїться. Нема більше часу на співи й балачки. Сідаймо тихо і вдаваймо, що ми трава або кущі. Най вона до нас трохи звикне, а тоді я скажу їй, що ми свої. Панянка Мері поняття не мала, як вдавати із себе траву або кущ, але Дікон промовив ці дивні слова з таким виглядом, ніби це було щось цілком звичайне. Тож вона подумала, що для нього це, певно, дуже легко, і кілька хвилин спостерігала за ним, чекаючи, що він ось-ось зазеленіє або вкриється гілками та листям. Натомість Дікон просто сидів, навдивовижу тихо й незрушно, і Мері здавалося дивним, що вона чує його тихий-тихий шепіт. Се весняне життя, оце гніздування, сказав він. Далебі так буває щовесни і триває, відколи світ. У них своє життя і своє поводження, і людині ліпше туди не втручатись. Навесні втратити друга легше, ніж будь-якої іншої пори, особливо, як ти занадто цікавий. Якщо ми розмовлятимемо про вільшанку, я буду весь час дивитись на неї, промовила Мері якомога тихіше. Треба поговорити про щось інше. Я хочу тобі дещо сказати. А я поговоримо про щось інше, погодився Дікон. Що ти хотіла мені сказати? Ну, ти знаєш про Коліна, прошепотіла Мері. Він напружено глянув на неї. А що знаєш про нього ти? Запитав. Я бачила його. Цього тижня щодня була у нього в кімнаті. Він хоче, щоб я до нього приходила. Каже, що завдяки розмовам зі мною він забуває про хворобу і смерть. Дікон був здивований, але, схоже, йому стало легше. Все добре, промовив він, дуже добре. Мені аж легше стало. Про нього не можна було розповідати, а я не люблю щось приховувати.
А таємний сад? Запитала Мері. Не бійсь, я нікому не скажу, відповів він. Але вчора, мовив до матусі, мамо, кажу, я маю один секрет. Він непоганий, аби ти знала. Такий же, як секрети про пташині гнізда. Ти ж не проти, що в мене секрет, правда? Мері завжди з цікавістю слухала про матусю. І що вона сказала? Запитала Мері, зовсім не боячись відповіді. Дікон усміхнувся. Вона відповіла так, як лиш вона вміє, промовив він. Погладила по голові, засміялася і сказала: синку, май собі секретів скільки хочеш, я знаю тебе вже дванадцять літ. А як ти дізнався про Коліна? Запитала Мері. Усі знають, що в містера Крейвена росте хорий син, і що містер Крейвен не любить, аби про нього балакали. Людям шкода містера Крейвена, бо місіс Крейвен була такою доброю, і вони так любили одне одного. Місіс Медлок часто зупиняється в нас, коли їде до Твейту. І любить погомоніти з мамою навіть при нас, дітях, бо знає, що ми нікому не розкажемо. А ти як про нього дізналась? Марта розповідала, що ти була почула його плач і запитала в неї, а вона не знала, що на це відповісти. Мері розказала йому про те, як опівночі вовтузився вітер, що розбудив її, і про далекий загадковий плач, на який вона пішла по темному коридору, і про напівтемну кімнату з ліжком і запоною. Коли вона розповідала про маленьке, бліде, мов слонова кістка обличчя хлопчика і його величезні з довгими густими віями очі, Дікон похитав головою. У нього такі ж очі, як були в його мами, але кажуть, що в неї вони весь час сміялись, промовив він. А ще говорять, що містер Крейвен не може дивитись на нього саме тому, що в нього такі ж очі, як у матері, тільки геть сумні. Як гадаєш, він справді хоче померти, прошепотіла Мері. Не думаю, але він шкодує, що народився. Матуся каже, для дитини це найгірше. Такі, як він, лишно мучаться. Батько може купити хлопчику все, але йому нема з того радості. Містер Крейвен боїться, що з Коліна виросте горбань.
Колін сам цього дуже боїться, тож постійно лежить, ніколи не сідає, сказала Мері. Він весь час про це думає і скоро здуріє від цих думок. Еге, протягнув Дікон. Ліпше б він не лежав і не думав. Хто ж буде здоровий, як весь час думати про таке? На траві поруч із ним лисенятко згорнулось калачиком і, поглядаючи вгору, чекало, що його погладять. Дікон схилився до нього, лагідно почухав йому шийку і трохи поміркував у тиші. Тоді випростався і подивився на сад. Коли ми вперше прийшли сюди, сказав він, все було сіре-сіре. Глянь тепер, як усе змінилося. Мері подивилась і ахнула. Ух ти! Навіть сірий мур став іншим. Тепер він весь у зеленій імлі, на ньому зелений серпанок. А я, сказав Дікон, і сей серпанок усе зеленітиме й зеленітиме, поки сіре не пропаде зовсім. Знаєш, про що я думаю? Мабуть, про щось хороше, відповіла Мері, щось про Коліна. Я подумав, от якби Колін був тут, він би не мучився думками про горб, він би дивився, як цвітуть троянди, і йому було б легше, пояснив Дікон. Цікаво, чи змогли б ми його привезти сюди? Мені теж цікаво. Я думала про це весь час, поки розмовляла з ним, сказала Мері. Чи зможе він зберегти секрет і чи вдасться нам привезти його сюди, щоб ніхто не побачив? Певне, ти зможеш котити його візок. Лікар казав, що йому треба свіже повітря. Якщо він захоче, щоб ми його сюди привезли, ніхто не насмілиться заборонити йому. Ні з ким іншим він не погодиться вийти на вулицю. Він може наказати садівникам, щоб вони тримались подалі, тож ніхто нічого не дізнається. Дікон думав і чухав капітанові спинку. Все б йому допомогло, я певен, сказав він. Він би не думав, що дарма народився. Ми, двоє дітей, просто дивилися б, як росте сад, а він був би третім. Двоє хлопців і дівчинка, які дивляться на сад навесні. Це було б ліпше за всякі пігулки.
Він так довго лежав у своїй кімнаті і так довго боявся за свою спину, що став трохи чудний, промовила Мері. Він багато чого вичитав з книжок, але більше нічого не знає. Каже, що занадто хворий, аби все помічати довкола, і ненавидить гуляти на дворі, ненавидить сади і садівників. Але йому сподобалося слухати про цей сад, бо він таємний. Я не наважилась йому розповісти багато, але він сказав, що хотів би його побачити. Тра його привести. Неодмінно, сказав Дікон. Я зможу котити візок. Ти помітила, як вільшанка і її дружок працювали, поки ми бесідували? А де? Он вона на гілці, шукає, де краще покласти лозинку, що в неї в дзьобі. Дікон тихенько свиснув, вільшанка повернула голівку і з цікавістю глянула на нього. А хлопчик розмовляв із нею так само, як Бен Везерстаф, але слова його звучали лагідно і дружньо. Де б ти не примостила сю лозинку, мала, промовив він, скрізь буде файно. Ти знаєш, як будувати гнізда, а я... Давай, давай, будуй, не гай часу. Як гарно ти з нею розмовляєш, сказала Мері, радісно усміхаючись. Бен Везерстаф на неї бурчить і сміється з неї, а вона стрибає і дивиться так, ніби все розуміє. Бен Везерстаф каже, вона так любить хвалитися, що її хлібом не годуй. Дікон засміявся. Ти знаєш, що ми тебе не зачепимо, звернувся він до вільшанки. Ми й самі, як звірята. Ми також будуємо собі гніздо. Ти ж тільки нікому не кажи про нас. Добре? І хоч вільшанка не відповіла, бо в неї був зайнятий дзьобик, Мері здалося, що її блискучі очі росинки запевнили їх, що вона про їхній секрет нікому не розкаже.
Раптом усе сталося раптом.
Соняшне сяєво запалало, небо виникло раптом, і раптом блакитним стало. Усе сталося раптом. Раптом почав напливати туман з ріки. Виникли пагони раптом, раптом з'явились бруньки, і фрукти з'явилися раптом. Усе сталося раптом. Дівчинка раптом, хлопчик раптом, дороги, поля і люди. Усе раптом справді кохання настало раптом, раптом і радість.